Що треба для того, щоб зміцнювати, крім того, що не можна? Хоча хочу сказати, що в першу чергу треба не то, що треба їсти, а від чого відмовитися, бо здоров'я дає, що саме цікаве, коли ти від чогось відмовляєшся, а не коли щось додаєш. Бо тому що коли ти щось додаєш, а не відмовляєшся від тої звички, яка в тебе вже виробилася роками, то хочу сказати, воно нічого не дає. Нічого абсолютно. А от коли ти відмовився, то я хочу сказати, дає, результат є. І тому в першу чергу рекомендую пийте водичку. Краще живу, краще водневу. Я от собі купив такий термос, іонізатор-генератор. Наживає, заливаєш ти ж, можна сказати, чисту, чисту воду. Ну, якщо в тебе є фільтр, оту фільтровану воду заливаєш сюди, і вода стає вже живою, тобто має енергію. Тут уже і pH, що саме цікаве, pH стає тут 8,5. То, що якраз нам і потрібно. Тому що у нас в основному продукти харчування, які ми вживаємо, вони в основному закисляють організм. А пропорція повинна бути, ну, хоча б 70% їжа повинна бути лужною, а 30, хоча б 40 можна та, що закисляє. І щоб був баланс, кислотно-лужна рівновага повинна бути. Тому що, ще раз хочу сказати, в крові у нас pH 7,43. То бачите, 7 – це є нейтральне середовище, вище 7 – це є лужне середовище, а нижче 7 – це є кислотне середовище. Оце так треба, щоб ви знали. Тому пийте воду, ніякі оці магазинні соки або води забудьте. Треба змінити звичку, не пити оці всяку гидоту. Крім того, хімічна їжа теж закисляє організм, і кісткам не такі вони стають. Бо витягують, витягують, розумієте, витягується кальцій. Хто любить каву, теж проблема є. Воно з часом теж кістки не такі стають і суглоби не такі стають. Тому треба. Я каву не п'ю. От бачите, от то все, що я говорю, да, треба мати знання, озброїтися ними, потім потихеньку починати пробувати, формувати собі таку звичку, і тоді ти, змінивши цю звичку погану на добру, ну от, водичку пити – це хороша звичка. Пити не каву – це теж хороша звичка. Не їсти солодощів – це теж хороша звичка. Розумієте? Але над цим треба працювати. Но не в кожного хватає часу отримати знання. Я от ділюся цими знаннями, даю, кажу, ну, попробуйте, давайте. Особливо я коли читаю семінари по залежності, в першу чергу, хто має алкогольну залежність, тютюнову залежність, бо спочатку, коли відмовляєшся від цих отрут, алкогольної, тютюнової, а туди переходиш на здорове харчування, да, скажу, багато є таких, які вже так гарно і переходять на цей здоровий і тверезий спосіб життя. Бо тверезість – це природний стан. Як залишатися в цьому природньому стані і не переходити в той хімічний стан, бо тому що в більшості їжі в нас вся хімічна. Що треба ще для кісток?
Дуже важливо. Ясно, що треба кальцій, бо тому що він і складається, а кальцій де міститься? А кальцій міститься в овочах. І тому треба зелень, оце зелені листочки, вся зелень, яка тільки є, оце гарно пережовувати, так гарно пережовувати, щоб аж була рідина, аж тоді можна. Але сам кальцій не засвоїться, коли нема магнію. А магній теж в зелені є. І тому овочі треба їсти тобі. Тобто у вас більше 50-60% десь в вашій тарілці в основному повинен бути салат овочевий. Якщо він буде, кальцій буде, калій буде, магній буде, натрій буде, бо там якраз оці всі елементи і є. Якраз то, що потрібно для наших кісток. Так само нам потрібен вітамін С. Вітамін С треба, тому що він синтезує колаген, а колаген теж міститься в кістках. І цей колаген нам потрібен, тому треба вітамін С. Але не штучний, не той, що в аптеці, який треба, аскорбінку взяв, туди кинув. Ні, то все, знаєте, воно виходить, це хімія, воно не засвоюється. Натуральну їжу їсти. Так, треба звичку сформувати, щоб у вас салати овочеві були постійно на столі.